п'ятого і шостого травня депутат обласної ради Фелікс Ольшевський зустрічався з жителями кількох сільських рад Баштанського та Новоодеського районів. Головним питанням, яке порушували селяни в усіх без винятку населених пунктах, складна ситуація, яка сьогодні склалася в Україні. Люди висловлюють своє занепокоєння тим, що в державі немає спокою і єдності. Крім того, говорили і про болючі питання своїх громад. В Лоцкіно, наприклад, є необхідність у відновленні роботи цілодобового стаціонару в місцевій амбулаторії. До закладу зверталися не лише жителі цього села, а й кількох найближчих. Депутат запропонував скласти колективне звернення, а він зі свого боку зробить запит до обласного управління охорони здоров'я. У Новоолександрівці говорили про незадовільне сполучення з обласним центром. Фелікс Ольшевський пообіцяв допомогти з вирішенням проблеми. А ще під час зустрічі говорять про проблеми підвезення дітей. В одному з сіл говорять, що немає де збиратися селянам під час свят. Тут депутат пообіцяв сприяння у проведенні ремонтних робіт за формулою п'ятдесят на п'ятдесят, якщо люди знайдуть приміщення. У Мар'янівці звернулись з проханням допомогти у придбанні електроплити для навчального закладу і замінити вікна на металопластикові. В Христофорівці говорили про несвоєчасну плату за земельні паї і стан місцевих доріг. Наступного дня депутат працював в Новоодеському районі, в селах Новопетрівка, Себіна, Гур'ївці, Костянтинівці та Баловному. Тут також занепокоєні ситуацією в Україні і в сусідній Одесі зокрема. Мешканці Новопетрівки звернулися з особистими питаннями, які потребують юридичної допомоги. Матеріали вивчатимуться і консультація буде надана. Крім того, до Фелікса Ольшевського звернулися і представники місцевого дитячого садочку. Маючи досвід співпраці з депутатом за формулою п'ятдесят на п'ятдесят, знов прийшли по допомогу.
Ми звернулися з таким питанням проблемним е, придбанням морозильної камери. Він нам відповів на це запитання, що допоможе, буде виконано наш запит п'ятдесят на п'ятдесят. Ми дуже вдячні наперед Феліксу Вікторовичу і будемо надіятися, що він це питання вирішить.
В селі Себіно потрібний дитячий та спортивний майданчики. Депутат запропонував вирішити питання також за формулою п'ятдесят на п'ятдесят. А подарунком від нього особисто буде спортивний інвентар. Про необхідність облаштування дитячого майданчику говорили і в Гур'ївці. У Баловному місцеві матері звернулися щодо мобілізації їх дітей, адже спочатку ставилися строки десять днів перебування у військовій частині. По закінченню місяця ніхто не може дати відповідь, скільки ще їх діти будуть перебувати на військових зборах. Депутат пообіцяв зробити депутатський запит, аби з'ясувати, скільки ще хлопці служитимуть Україні. З представниками всіх громад, в яких побував цими днями Фелікс Ольшевський, він добре знайомий. Спільно було реалізовано не один десяток проєктів. І тепер депутат знов відкритий до співпраці, аби тільки громади також докладали зусиль.
Знову і знову. Треба чітко.